Врятувавши одну людину, ти врятував цілий світ, говорять медики і творять дива. Військові стоматологи повернули до повноцінного життя чоловіка, який постраждав під час війни в Афганістані. Лопатями гелікоптера Богданові Литвину знесло частину щелепи, тож ще замолоду він був змушений носити протези, а на нову усмішку чекав чверть століття. Дивіться далі історія про неймовірну жагу до життя та небайдужість лікарів.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Афганістан. двадцятирічний Богдан Литвин – фельдшер одного з підрозділів радянських військ. Після чергового завдання чоловік повертається на базу, ніщо не віщує біди. Та щойно група відлітає, гелікоптер збивають душмани. Під час вибуху Богдан опиняється між лопатями гвинта, лише дивом вдається вижити. Більше десяти годин у госпіталі Кабула за життя чоловіка бореться бригада лікарів.
Травма була настільки серйозна, що мені асоціювалося з виключенням е, світла. Ні болі, е, нічого я не відчував, а просто прийшов той час, коли це світло включили.
Два тижні Богдан був без свідомості, опритомнівши, найперше оглядає руки і ноги. Вони вціліли. І тільки біля дзеркала розуміє, що трапилось. Лопатями знесло половину нижньої щелепи, попри безвихідь, жодної думки здаватися. Чоловік одразу йде на спортмайданчик, сил вистачає, щоб підтягнутися лише раз, та він приходить сюди знову і знову.
Коли приїжджали, кіно показували або приїжджали до нас актори, там на території госпіталя був літній кінотеатр, і я бачив, як з хірургічного відділу привозили хлопців, які не мали двох ніг, просто частину, кусок тулуба вивозили. Тобто на тому фоні я зрозумів, що моє поранення ще не є аж надто таке.
Після чотирьох місяців лікування в Кабулі Богдан повертається до рідного Тернополя, закінчує військово-медичний університет, одружується, та хлопець, який тільки-но розпочав життя, приречений носити протези.
В процесі ну, життя я користувався тими протезами, які мені було зроблено в Кабулі, в центральному госпіталі. І з плином часу вони виходили з ладу.
Одного разу знайомий Богдана, теж лікар і афганець, радить звернутися до Центральної стоматполіклініки Міністерства оборони. Для чоловіка це шанс.
На той час ми проводили акції ветеранам Афганістану. Спочатку ми надавали безкоштовну допомогу ветеранам Великої Вітчизняної війни і поставили там більше двохсот імплантів їм. А далі я так зрозумів, що наші хлопці, які виконували свій професійний обов'язок, конституційний обов'язок в Афганістані, також заслуговують допомоги.
Лікарі погоджуються допомогти, і їх не лякає, що такий складний випадок у їхній практиці вперше.
Для нас він дуже значний, мав ще й клінічний інтерес в тому сенсі, що ми все-таки військові стоматологи, і, на щастя, в плані того, що ми не, не можемо, не так часто зустрічаємося з наслідками вогнепальних бойових травм обличчя, але ми повинні завжди бути готові до надання і реабілітації таких хворих.
Дентальна імплантація наразі одна із найдорожчих технологій в стоматології. У клініці ж вирішують лікувати Богдана безкоштовно.
Я домовився з фірмою, яка надала е, також безоплатно імпланти. Всі комплектуючі до цього надали. А лікарі зробили безоплатну операцію, тому що вони розуміють, що це, ну, це людяність, це долг, все ж таки такий гражданський долг, громадянський, точніше, долг.
Богданові нарощують частину кістки та вживлюють імпланти. За півроку він проходить повний курс реабілітації, після чого лікарі встановлюють постійні незнімні протези.
Я виконував всі їхні вказівки, рекомендації, витерпів всі <laughs> болі. І на даний час я дуже-дуже вдячний, тому що при відсутності чогось в організмі людина відчуває дискомфорт, він і, і моральний, і фізичний. А на даний час я вернувся, можна сказати, до нового життя.
Він знаходить роботу за фахом та починає активно займатися громадськими справами. Вади вимови і обмеження в їжі залишились у минулому.
Він повернувся до соціальної активності і зараз працює. Дуже важка робота. В женській колонії він працює лікарем. І знаєте чому? Тому що йому є що казати людям.
І я їм розказую якісь випадки з свого життя минулого, які траплялися зі мною ситуації, і, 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 і що я на війні перебував, і як е, я ви, ну, прийшов живим з цієї війни. Тобто такими розмовами, мені здається, що я позитивно впливаю на цих е, людей, і, і вони дуже люблять зі мною спілкуватися. Я думаю, може, вони щось беруть до уваги, і в майбутньому вони стануть кращими людьми.